Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, тисячу Зеленського заставлять повернути частину українців, заставлять повернути тисячу, про це анонсував прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Давайте детально розберемось, кому оформляють, кому дають, а кого заставлять вертати. Розбираємось. Зараз про все детально поговоримо, але якщо ви не хочете попадати в такі передряги, що от зараз оформили, потім забрали, знати усі нюанси виплати, бути захищеними, бути проінформованими, то долучайтесь до каналу Народна Думка, кнопочка підписатися знаходиться під відео. Натискайте, будемо розбиратись разом і ви будете в курсі. Розбираємось з тисячею Зеленського. З 1 грудня почався активний прийом заявок на цю допомогу. І, за словами прем'єр-міністра України, це ще не кінець різного виду допомоги людям, що вона буде продовжуватись. Нагадаю, що після тисячі анонсували по 6,5 тисяч для діток. На каналі є відео, можете подивитись, хто отримає. Анонсували доплату вчителям, анонсували також по тисячі дітям до Дня Святого Миколая, також певна категорія туди війшла, і кажуть, що будуть ще допомоги. Но просять ними не зловживати. Не зловживати в плані законності їх отримання. Нагадаю, що 1000 гривень надається після того, як ви подали заяву, зробити то можна через Дію або отримати на Укрпошті. Списки вже, до речі, сформовані, розіслані по поштам. З завтрашнього дня почнуть видаватись продуктові набори, продукти, заявки на ліки, оплата комуналки, все то можна буде зробити на пошті. Донати на ЗСУ, незабаром їм підключать цю послугу. І з 10 числа можна буде то оформити через банки-партнери. Но є один нюанс в тому, що виплату можуть отримати лише ті люди, які фізично перебувають в Україні. А, до речі, як повністю оформити, отримати виплату, є повна відеоінструкція на каналі Народної Думки. Заходьте, натискайте, дивіться і оформлюйте її собі. А пряма мова прем'єр-міністра України: люди, які цим зловживають, тобто оформлюють допомогу за кордону, якщо в них якось вдалося це зробити, таких може бути мінімальна кількість, але ми ці всі речі після цього проаудуємо, да, тобто зробимо аналіз. І такі люди, як вже було в попередні рази, повертатимуть кошти. Тому ми рекомендуємо не зловживати цими речами, зазначив Денис Шмигаль. Тобто ті люди, яким якимось чином вдасться цю допомогу оформити за кордоном, змушені будуть її повернути після того, як пливе інформація, що вони не знаходяться в Україні, а ця інформація береться з держреєстрів митної служби. Отакі от пироги, тому не зловживайте, бо все рівно заберуть назад. Чому так відбувається і взагалі звідки такі причини? Здавалося б, то ж також українці, так, але вони по тим чи іншим причинам не знаходяться зараз в Україні. Причина проста. Попередньо то все було обговорено, зазначено, і при подачі заяви ви чітко ставите галочку, що я зараз дійсно перебуваю в Україні. Получається, якщо ви не в Україні, ви вносите неправомірні дані, тобто брешете відверто, стараючись обдурити систему. І то є грубе порушення, так, саме подача неправомірних даних, то дуже грубе порушення, от тому і будуть заставляти повернути. Чи будуть заставляти повертати тих, хто перебуває в Україні. Отримали ви 1000 гривень, а потім захотіли, наприклад, закрити карточку національного кешбеку. Да? А ви ж уклали договір з банком на 20 років, а тут хочете його розторгнути. В умовах договору написано, що при розторганні договору може зніматись плата за ті кошти, які ви отримували. Тобто ви їх будете типу повертати. Но в цій допомозі чітко вказано, що це безповоротня. Тобто це допомога, яка отак видається і все. Просто дали, люди її потратили, і нікому нічого не потрібно віддавати. Це чітко прописано в допомозі, тому за це поки що точно не хвилюємося, хоча <laughs> сам договір, я вже це вам розповідаю, задумався перечитати. Але все-таки безповоротня, да, тих, хто за кордоном, заставлять повернути. Не через те, що просто захотіли її забрати назад, а через те, що внесені, тобто обманута система, внесені неправомірні дані, тобто зроблене порушення, тобто допомога оформлена з порушенням і тому її забирають назад. От така от інформація на сьогодні. Слідкуємо уважно за цією тисячею. На каналі Народна Думка ми вже розібрали її від і до. В наступних десь відео буде розбір, повний розбір по Укрпошті, що там видають, скільки що стоїть, що можна взяти, що ні, на які ліки можна залишити заявку і як то все взагалі працює, бо по попередній інформації нам навіть ніяких заяв підписувати не потрібно, просто прийшов і забрав кошти. Ну, вірніше, не кошти, а товари і послуги на цю суму. Тому спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.